Так, добрий день, шановні колеги. Сергій, давай, крути. Батя з нами. Все, давай, тут хорош. Дай, па, відійди. Сергій, тут крути хвостовика. Показуй, що нема люфта. Люфта нема, показуй. Коротше, ви поняли, оця пластина, яку я показував, отут, а от вона в стакані.
Шайба.
Шайба.
Пластина, а шайба.
Коротше, помилився я. Все-таки треба було не 1,9 знімати, а треба було зняти 2,4. Коротше, вона в мене вийшла 10,5. За те, що, ну, коротше, далі дивіться, під то касання в мене тут десь процентів 80, треба подвинути хвостовика. Я спеціально не подвигаю хвостовика, щоб потім не гратися з цими стаканами. Ну, не гратися опять з кольцом. Потому що кольцо було виточено, і я сьогодні з помощью, як кажуть, доработать напільничком. Напільничком його з 11,5 доточив до 11. І тепер вийде, там є подшипник. Подшипник, як ви знаєте, в кінці по краям, походу, має такий овальну, ну, овал трошечки. І та шайба зараз зажата. Получається, цими двома болтами подшипник прижав ту шайбу, вперся в другий, получається, подшипник. Вона по-любому просяде, зробить малесеньку собі теж канавочку, і в мене опять тут появиться люфт. Тому в майбутньому десь, понятно, щось десь станеться, понятно, він не буде великої нагрузки мати. Ну, це якби не впливає, він горати буде все робити, якщо треба буде. Якщо щось станеться десь там з мотором, ну ви самі знаєте, тут часто буває сцеплення, що колоти його треба буде опять, ми його розколимо, і отут є регулювачні пластини хвостовика. Викинеться одна пластинка, стакан, опять, ну, по дві пластинки, там зверху і знизу. Стаканом болти підіжмуться, хвостовик вийде. Вообще в ідеал вже рівно, бачите, бо тут чуть він вступає. Так як тут зуби на конус, бо тут, якщо це колечко просяде, ну воно просяде, я вам кажу, просяде. Появиться тут опять маленький люфтик. Понятно, що тут навскоси, хвостовик коли вийде, люфт пропаде і буде ідеал вообще, там чуть ли не під 100. Ну, воно так гарно. Сергій, крутни. Крутни хвостовичка. Ну, ви поняли, там крутиться, тут крутиться. Масла нема. Ну, якщо тако подивитися, хорошо, пятно касання.
О, дивіться, я тримаю де сателіти.
Десь процентів 90 касання.
От.
Все, ми його победили, удачі. Все, комусь надо, дзвоніть, розкажу, нічого страшного нема, очі бояться, руки роблять, просто треба трошки голову включати і не спішити. І не махати рукою, а хай так пойдет, і воно там притреться. Не притреться, блядь. Я вже так збирав її рази 4. Гадіна не притиралась, розвалювала нахрен все, що тільки тут є.
Лучше зробити, потратити час, лишній раз поїхати до токара, лишній раз штангель-циркулем передивитися, лишній раз переміряти, зробити в ідеалі, понятно, потім щось просяде, є регулювачні шайби, якими можна буде потім підвести. Нічого не бої, головне не боятися. Ну, воно навіть так, якщо ви зберете, це вже, ну, я його заведу, проїдусь, побачите, він по всьому факту має навіть і не вити. Ну, не буде вити, я так думаю. А якщо навіть буде чуть підвивати, потім, ну, потім притреться не буде.
Ну, да, що підвивати, може бути, що в нас одна передача.
Да. Ні, то колокольчик буде.
Ну, колокольчик.
Із-за того, що в мене є проблема, ми не можемо знайти на скоростну передачу. Може пізніше, коли війна закінчиться, завод знову запрацює. Бо тут на верхньому валові специфічно менша. От покажи.
Знімемо. О.
Оця от шестерня, вона на простому ЮМЗ, вона більша, вища. Ця нижча і ця чуть вища. А в скоростному, так як в мене, ця нижча. І от проблема, оцю і оцю шестерню знайти просто і нема. Бо вони їх не производять. Їх там випустили пару штук і все. Зараз навіть по складам їх не производять. Не буду брехати, я знайшов в себе в гаражі.
От вона є, Да.
Бачите, от колокольчик. Я б її хотів поміняти, ну її просто фізично цієї шестерні нема. Не буду брехати, знайшов я її вже коли це все зібрав, походу, це все. Я її знайшов в гаражі. Ну, вона тут краще на зубах виглядає, та і та. Ну, оригінальна її ще заводська. Ну, я не обіцяю, що там теж нема колокольчиків. Із-за того не хотілося розбирати, тому що приніс би ту, потім поставив і буду ті самі колокольчики лишню роботу робити. Що ж з ним з колокольчиком? Колокольчик уберемо, заклеїмо шумоізоляцію. Два слої шумоізоляції і я думаю, хай на бік звук виходить, в кабіні буде тихо. Всім пока, до побачення, Сергій, махай всім. Ми його победили.
Все, бувайте здорові всім.
4 дня.
Да.
Ми його победили. Думаю, завтра вже стиковуємо промежуточку. Зараз ми на промежуточки ще отут поміняємо прокладочки, тому що, ну, є потікання, бачите, було потікання. Ми зараз тут виробимо нові прокладочки. Вижимний нормальний. Ну і завтра, я думаю, ми стикуємо. Кабіну там трошечки треба кріплення підварити. Бачите, он вирвало. Вона вже прогнила просто внутрі. Треба латочку дати, розкрутити і типа на стоечки, типа, і все. Бо подушечки поставили, бо оказується, вона там у нас в воздусі була. Ну і в принципі далі все там по мелочам стикуємо, скрутимо, заведемо, прокатаємося і чекає цей трактор, ота от, поняли, бердяночка. Бердянка. Вчора я казав, там Мелітополь, ні, це Бердянка. Бердянка, він зараз окупований. Жалко. Ну от вона, Бердянка стоїть, він буде тягати в оту жатку, в оту жатку. І за цього ми і трактора цього збирали тільки по одній причині, що він ідеально косить з бердянкою. Тому що МТЗ, коли цепляєш, він Ну, мотор тут низькооборотний, холості обороти, пах-пах-пах. Сергій, яка передача косіння? Куди включаєш?
Або першу, якщо чисто горбків нема, то другою можна йти, але на середніх оборотах.
На середніх оборотах. А першою на
Можна навіть на холостих, він не глохне, в нього двигателя мощності хватає.
Да. А в МТЗ високооборотний мотор стоїть, і ти тільки йому трошечки не даєш, він ой, гадіна починає дохнути.
Йому газу даєш, і ВОМ зразу
А даєш газу, ВОМ починає бррр робити. А це пах-пах-пах-пах-пах, і жаточка косить, і все.
Да.
Всім пока.